Друзі, будемо переходити до фінальної на сьогодні доповіді. Клінічний досвід застосування Ксаврону в найгостріший період ішемічного інсульту в реальній клінічній практиці. І з цією темою Дмитро Павлович Погорілий, лікар-невропатолог інсультного відділення К Н П Білоцерківська міська лікарня номер два, спікер та член громадської організації "Українське товариство інсультної медицини", аспірант кафедри нервових хвороб Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про клінічний досвід використання молекули едаравона Ксаврону в реальній клінічній практиці. Е, можна? Е, в основі патогенезу гострого ішемічного інсульту лежить розвиток ішемічного каскаду. Саме розвиток ішемічного каскаду є причиною ураження нервового та судинного компонентів головного мозку. Сукупність реакцій, що утворюється внаслідок запущення ішемічного каскаду, призводять до запалення, набряку головного мозку, а також порушення гемоенцефалічного бар'єру. Ішемічний каскад – це є основа патогенетичної ланки, яка веде до пошкодження нервового та судинного компонентів. І саме сукупність цих реакцій, яка виникає внаслідок ішемії, ведуть до пошкодження клітин мозку, подальшої інвалідизації. Ішемія – це є порушення кровопостачання або повне його припинення у тканини, що призводить до нестачі кисню і глюкози, за рахунок чого виникають порушення клітинного метаболізму. Саме спасіння пенумбри є ціль терапевтичного втручання в лікуванні гострого ішемічного інсульту. Порушення функції клітини у зоні пенумбри мають зворотній характер, тому в нас є змога при виконанні реваскуляризаційних втручань спасти саме цю зону напівтіні, а також врятувати ділянку зниженого кровотоку доброякісної олігемії. За відсутності впливу на ланки ішемічного каскаду, зону інфаркту буде поступово збільшуватися і зона пенумбри буде поступово переходити в, і формувати ядро. Чим більше зона некрозу збільшується за рахунок зони пенумбри, тим гіршим буде прогноз захворювання і вищий ризик смертності та інвалідизації. За відсутності впливу на вільні радикали, зона інфаркту розширюється і за рахунок пенумбри утворюється ядро. Реакції виникають не тільки в самому ядрі інфаркту, а також в пенумбрі і Існує гіпотеза, що якщо не блокувати ішемічний каскад, лікування можна вважати неповноцінним. Ксаврон є блокатором ішемічного каскаду при ішемічному інсульті. Саме вільні радикали, вони призводять до цитотоксичного набряку, а також в подальшому порушення гемоенцефалічного бар'єру. Саме вище зазначені високоактивні речовини є головними причинами оксидативного стресу та судинних ушкоджень у головному мозку та пов'язують, спричинюють подальшу ішемію. Отже, захист нейронів від атак вільних радикалів вважається однією з найважливіших задач при виконанні реканалізаційних втручань, а також лікування гострого ішемічного інсульту в перші тридцять шість годин з його виникнення. Молекула едаравону своїм механізмом має аніон, який віддає один електрон радикалу, перетворюючи радикал на відповідний аніон. Саме цей аніон, що утворюється в результаті цього перетворення, перевод, пере, пере, перетворює всі ці вільні радикали в безпечну бутанову кислоту. Молекула едаравону є досліджуваною, вона входить до стандартів лікування таких, як вже звучало, таких високоцивілізованих країн, як Японія, а також входить до Кокранівської бібліотеки доказової медицини і має світове визнання у лікуванні ішемічного інсульту та блокування саме ішемічного каскаду. Призначення ксаврону едаравону перші тридцять шість годин ішемічного інсульту достовірно забезпечує зниження інвалідизації. Так, є дослідження японські, японські Отомо дві тисячі третій рік, також є дослідження по по виконанню механічних тромбектомій, що показують, що використання молекули едаравону протягом чотирнадцяти днів з моменту початку захворювання двічі на добу в дозі шістдесят міліграмів на добу здійснює доволі хороший результат, а також смертність та інвалідизація таких пацієнтів зменшується майже вдвічі. Також едаравон зменшує набряк мозку за рахунок поглинання вільних радикалів. Адже вільнорадикальні механізми можуть бути залучені, залучені в ішемічний і постішемічний набряк мозку, який, який може виникати на третю-п'яту критичну добу для пацієнта. Також Едаравон має протинабрякову дію за рахунок зниження перекисного окислення ліпідів. І негайне лікування едаравоном після внутрішньошлуночкових крововиливів в, дослід... в іноземних дослідженнях показало, що зменшує набряк мозку, адже за рахунок, встановлено, що за рахунок того, що у внутрішньошлуночкову систему виливається кров, виникають аутолітичні, призводиться набряк за рахунок того, що витікає аутолітична кров. Дослідження СТІКС – це одне з найбільших досліджень, яке було проведено по едаравону. Це дослідження було здійснено в Україні. В цьому дослідженні прийняло участь близько п'ятдесят найбільших центрів, інсультних центрів України. Це дослідження супутньої терапії інсульту ксавроном, відкрите багатоцентрове дослідження випадок-контроль. Було дві контрольні групи, взагалом це тисяча чоловік, п'ятсот сімдесят чоловік з ксавроном і чотириста тридцять контрольної групи. І первинними кінцевими точками це була інвалідизація та смертність за допомогою оцінки за шкалою Ренкін на дев'яностий день. А також вторинними оцінками це було ен ейч ес ес при виписці, ем ер ес при виписці та індекс Бартела при виписці з стаціонару. За результатами дослідження СТІКС на етапі стаціонару ксаврон виявив дуже хорошу дію, і ми маємо у віддаленому періоді через дев'яносто днів за шкалою ем ер ес кращий результат у групи, яка отримувала ксаврон, аніж у контрольної групи, яка отримувала базисну специфічну терапію гострого ішемічного інсульту, але без використання молекули едаравон. Так, у пацієнтів, які отримували ксаврон в стаціонарі, сорок два і сорок сім пацієнтів в групі ксаврон мали через дев'яносто днів функціональну спроможність за шкалою Ренкіна від нуля до одного балів. Далі хочу показати декілька клінічних випадків пацієнтів, які приймали участь у дослідженні, яким використовувався ксаврон. Пацієнтка вісімдесят три роки, госпіталізована до приймального відділення через чотири години від початку захворювання. За шкалою ен ейч ес ес у пацієнтки вісімнадцять балів, тобто ми можемо бачити, що це пацієнтка з важким інвалідизуючим інсультом. Було проведено пацієнтці комп'ютерну томограму. За даними комп'ютерної томограми ми бачили за шкалою аспект десять балів, тобто мозок пацієнтки ще не постраждав, і пацієнтці було негайно розпочато реканалізаційне втручання, тромболітичну терапію.
Е, пац- Також через шість годин від, е, після тромболітичної терапії пацієнтів було здійснено інфузію е, ксаврону, ну, у дозі тридцять міліграм е, двічі на, е, двічі на добу, е, а також, е, а також проведено контрольну е, К Т. Е, Сформувалось невеличке вогнище ішемії, але пацієнт е, е, був виписаний з, за шкалою Ен Ейч Ес ес три бали і модифікованою шкалою Ренкіна два бали зі стаціонару. Е, Наступним клінічним кейсом є пацієнт п'ятдесяти семи років, яко-, в якого виникла раптово, е, слабкість у кінцівках, е, порушилась мова, такий паці-, е, а також судомний напад. Е, Цей пацієнт також був розглянутий, е, кандидатом на проведення реканалізаційних втручань, був доставлений до, е, інсультного відділення, було проведено комп'ютерну томограму. Можете бачити, що за результатами комп'ютерної томографії у пацієнта також немає сформованого, сформованого вогнища, е, тому було вирішено, е, провести пацієнту також тромболітичну терапію. Е, Також пацієнт, е, був, знаходився в основній групі, пацієнту було призначено ксаврон, е, двічі на добу десять днів, і ми бачимо, е, що незважаючи на, е, сформоване вогнище ішемії, е, пацієнт має доволі хороший, е, функціональний результат. Пацієнт виписаний зі стаціонара за шкалою Ен Ейч Ес ес, е, два бали та за шкалою модифікованою шкалою Ренкіна, е, один бал. Зараз додивимось комп'ютерну томограму. Тобто ми бачимо те, що, е, е, своєчасне блокування ішемічного каскаду разом в комбінації з реканалізаційними втручаннями дійсно, е, призводить до хорошого результату. Е, також слід пам'ятати при лікуванні гострого ішемічного інсульту про реперфузійний синдром. Е, міжнародні дослідження показують, що, е, процедура тромболітичної терапії та тромбектомії, е, має високий ризик, е, реперфузійного синдрому, особливо у пацієнтів похилого віку, е, і це призводить в подальшому до, е, крововиливу паренхіму головного мозку. Тромболізис, е, та, е, тромбектомія у пацієнтів з ішемічним інсультом, е, вони є більш безпечними, адже, адже, е, паці-, пацієнтам, яким, яким використовувався едаравон, у них здійснюється блокування активації, е, матриксних е, метапротеїнів, що е, викликають в подальшому пошкодження гемоенцефалічного бар'єру і в подальшому можуть е, призводити до крововиливів. Тому головною проблемою при реперфузійному синдромі є, відповідно до проведених закордонних досліджень, є блокування потужних активації вільних радикалів і блокування ішемічного каскаду, що зменшує в подальшому реперфузійний синдром. Тобто додавання, додавання у терапію препарату едаравону зменшує частоту внутрічерепних крововиливів, зменшує глутаматну ексайтотоксичність і запобігає кальцієвому інфлюенсу, а також сприяє досягненню в подальшому хорошої функціональної відновленості та зменшення показників смертності. Так, ми бачимо наступний клінічний кейс. Це пацієнт з оклюзією великої судини, якому також було проведено тромболітичну терапію. Це пацієнтка, яка лягла ввечері і, прокинувшись зранку, відчула порушення мови і слабкість у кінцівках. Такій пацієнтці, згідно дослідження ВейКап, було проведено магнітно-резонансну томограму, і за даними магнітно-резонансної томограми ми бачимо пацієнтки, бачимо mismatch між ді ві ай та FLAIR, тобто це, згідно дослідження ВейКап, дозволяє нам проводити тромболітичну терапію. Також пацієнтці було проведено ангіографію, і ми бачимо, що у пацієнтки, за даними ангіографії, є оклюзія великої судини. Тобто ця, ця пацієнтка, цій пацієнтці було проведено бриджинг-терапію, тобто розпочали, розпочали тромболітичну терапію, після чого пацієнтка була доставлена до катлабу і пацієнтці було проведено механічну тромбектомію. Таку картинку ми бачимо при селективній ангіографії до моменту проведення механічної тромбектомії, а також після проведення механічної тромбектомії, контрольний знімок, тут ми бачимо ретривер, повністю відновлений кровоток ті сі три. Пацієнтці, пацієнтці було призначено супутню терапію едаравоном, ксавроном. Ми бачимо контрольний знімок на наступний день.
Бачимо незначну ділянку ішемії в лівій півкулі головного мозку, і за рахунок вдалої терапії і комплексного лікування пацієнта, окрім базисної терапії молекулою едаравоном, Ксавроном, маємо також хороший функціональний результат, два бали за ен ейч ес ес, а також один бал за Ренкіна на дев'яностий день. Тому, підводячи висновки, використовуючи супутню терапію, супутню терапію в гострий період ішемічного інсульту, ми можемо бачити, що блокуючи ішемічний каскад молекулою едаравону, ми можемо, ми знижуємо обсяг інфаркту головного мозку за рахунок того, що зменшується ділянка ядра, яка у нас формувалася за рахунок збереження пенумбри. Покращується функціональне відновлення, а також ефективно нейтралізуються вільні радикали, що сприяє захисту нейронів та гліальних клітин, що що покращує потім також хороший результат. Дякую.
Дуже дякуємо. Друзі, якщо є запитання, запитань немає. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.